Так, що маємо? Бісти, демони, елеми, наги, квілбори. Бран би тут був непогано. Типу, демони є. Елемів можна покрутити. Давайте спробуємо. Бран прям мені взагалі не подобається тут. Тут навіть Брукан краще, аніж Бран, але давайте. Я не буду його прям форсити. Типу, прямо білку викручувати, бо воно не має сенсу ніякого, але окей.
The Weald shall be watching.
Що ж би таке пограти, я навіть не знаю. <clears throat>
I see its potential.
Ви як думаєте? Що тут можна пограти? Напевно, бісти, ні? Непогано. 53% winrate. Сильно. Стильно, молодіжно.
Fight for Ardenweald. How will you prepare?
Можемо забрати два юніта і монетку, але ми тоді не виходимо. Але трошки качаємо білку. Але проти авки
A new star shines.
можна і вийти. Да. Але все одно, да, типу, середнє місце елементалів 4.22. А в Квілборі вище. 3.8. І Нага має 3.8.
You hunt well.
Ну да, просто, типу, якщо є елементалі, ну, наги і свині сильні, але переїхати елементалів дуже важко. Тому зазвичай так і виходить.
You fought well, mortal.
Ла-ла-ла-ла-ла. Непогано. Непогано. Я думав 3 в 3 йти, але є тут, типу, опція double buy, ще й непоганого. Типу, в темп ця карта дуже, дуже гарна. Вона майже завжди дві карти забирає.
Брана би було добре, звісно, отримати, але можемо зачекати. Не біда.
You aren't well.
Бем. Брана і так не грають, а тут ще його порізали.
You have proven yourself.
Я думаю, це отак. Ла-ла-ла-ла-ла. Чікен. Так. <clears throat> Що? Ну, можна було демона тут забрати, да, умовно. Демона, кирпича. Типу, непогано би було. Але це прям таке.
You are the brightest star.
Бля, не знайшов. От знайшов. Не ту трошки, але одну з. Ці дві наги, типу, ранні дуже сильна штука. Дуже. Дуже багато value дають.
A fine performance.
Омуч вийшов. Може, і ми вийдемо. Ну, типу, оце непогано. Якщо чесно. Але я думаю, вихід тут буде кращим рішенням. Якби, не знаю. Ну, типу, в теорії можна було б забрати, да, Bird Buddy, жука. Типу, плюс Battlecry, там якийсь скач. Ну, Омичу ми, скоріше всього, програємо, бо там вихід юніт майже завжди.
You are the brightest star.
Так. О, як негарно вийшло. Як негарно вийшло.
10. Пам.
The battle rages eternal.
Так. Що, я думаю, це шістка. Я думаю, це такий клієнт. Я думаю, це такий клієнт. Я думаю, це продати котика. Це забрати тебе. І отак просто заліпашити два рази. Це. Підсилення пройшло успішно. Ця штука, вона, типу, трохи, ну, доволі темпова. Прям, типу, мейнити її ні, а так. Ну, фактично, це 1-1 на весь борт. Ну, типу, 1, 2, 3, 4, 5. 5-5 на весь борт, а при ідеальному розкладі взагалі 10-10. Тому в темп це сильна штука. Шістки, шістки, да? Що ми хочемо з шісток? Я навіть не знаю, що ми би хотіли. Якщо чесно. Ну, типу, якщо не мейнити елементалів, ну, то очевидно, що ми хочемо. Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Всі дивувалися, всі посміхались. Ну, своє value він дав. Без нього було б добре, але насправді непогано. Я думаю, це вихід.
You have proven yourself.
Да. Це вихід золота взагалі. Подвійне ще. А в більшості випадків ми програємо fight.
And you
Але навіть якщо ми. А, може й не програємо. Навіть якщо ми десятку отримаємо, у нас все одно 26, типу. Якщо знайдемо armor, у нас буде дві капи, тому я думаю, це окей. Тут же треба підсилитись. В ідеалі, правда, якщо ми виграємо, то я би вийшов ще в шістку. Якщо прям roll буде поганий, то бачу таку опцію.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту.
Your strength is eternal.
О, тут double value. Тут же краще. Не, трохи погано він поставив їх в кінці, не знаю для чого. Я б, напевно, наперед їх ставив. Ну, окей.
You have proven yourself.
А, є така двіжуха. І фелбат. Ну, насправді можна спробувати. Давайте спробуємо. Це ніби виглядає непогано.
Perhaps hire another.
Плюс така є карта, да? Плюс ще раз така карта є.
You will not find success alone.
Я думаю, це доволі непоганий варіант. Батіка можна поки не ставити, хоча. Чому б і не поставити? Double spell зіграти.
All will dance to my song.
Правильно. І ще один можна спельчик зіграти. Ну, в ідеалі зараз зловити трінку на фелбата і розвалити. Типу, ну, тут комба майже готова. Треба дві таких бажано тільки.
None shall surpass you.
І, в принципі, все окей. Ця штука поки залишається, ця штука поки залишається. Ну, я думаю, це воно. Якщо гра пропонує, ну, типу, треба брати. Немає сенсу форсити елемів завжди. Типу, в погоні за цим форсом можна і програти. Ось є баф таверни доволі непоганий.
The battle rages eternal.
Не. Трохи не те, що я хотів би тут побачити. Давайте тоді так зробимо.
I have saved the best for now.
Да, заберемо цього клієнта.
It was time to make a change.
Під оцю штуку ми його заберемо. І зіграємо просто spell. Іншого не будемо брати, немає сенсу. Типу, взяли, щоб отримувати два спела. 2, 3, 4, 5. Не вистачає. Не знаю, чи вдасться нам переграти елементалів, але все-таки спробуємо. Бран імба. Таверну ми бафаємо доволі непогано. Треба позолотити, позолотити. Можна ще одного батіка. Ну, фелбат, як типу, тут so-so.
You hunt well.
Трінки немає під нього. Не те, що прям. Містер Форсич елементалів. І ми його вибиваємо. <clears throat> Типу, ну, всі розуміють, що елементалі найсильніший архетип, да, тут, але завжди, типу, форсити прям, ну, можна вилетіти через те, що ви будете форсити його.
A fine performance.
Тому, ну, це таке собі. Не завжди потрібно прям тупо форсити, бо є можливість. Я, може, тебе заберу, да? Ф'юрі. Ніби немає сенсу. Забрав, забрав.
They stand strong amongst your forces. Perhaps hire another.
Можна це взяти тимчасово. Це треба взяти.
Сюди даємо. Можна бафнути, типу, воно мені потім допоможе. Чому б ні, правильно. Гірше точно не буде. Опа. Можна і курку взяти, да? Якщо чесно. Курка тут доволі непогано зайде. Подивимось, що тут не зрозуміло. <gasps> Блін. Ну, може, не з'їм якимось чином. Ай, не їж. Не їж. Не їж, будь ласка.
Your efforts have borne fruit.
Ай. Що по камінчиках, чоловіче? 6-6. Ну, too slow, напевно. Захід непоганий. Але. Хоча. Може, він мене і винесе. Я не впевнений, але. І вже не винесе. Але в нічийну зіграємо. Це погано. Це погано.
How you prepare.
Бо тепер то він може мене винести. Давай так. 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 Так, ну це слот точно.
It will fulfill its duty.
Вже слот. Капля. Дешевий spell просто граємо.
It will fulfill its duty.
Бо треба. Просто spell. Я думаю, це буде якось отак. Зіграємо spell. Рольнем. Бля, ну як ніби продати, забрати, з'їсти. Да, виглядає not so bad.
A wise addition.
Можна ще таку штуку взяти, але я її зараз їм, скоріше за все. Плюс оця штука доволі непогана для мене.
Eternal.
Бля. Жирний мірмідон, жирний. Нічого не скажеш. Мірмідон жирний. Героя шукати. Чи що? Чи що? Якийсь армор.
The battle rages eternal.
Та, заберем.
It stands strong amongst your forces.
Поки не буду ставити. Чекаю до кінця ходу, там, можливо. Елементалі мляцькі. Елементалі це не добре. Навіть дуже. Проблема в тому, що батік ще один.
That will serve you well.
Це трохи проблема. Є Бран. Толку з того, що він є, правильно? Толку з того, що він є. Ну, не знаю, не знаю, спробуємо. Ніби курку вже можна скидати.
I admire your success.
Плюс, блін, ну таку штуку треба ще одну, да, для гарного заходу. Так, що тут? Ну тут ніби я би мав бути сильнішим. Правильно? Як приємно вигравати в елементалі, ви собі не представляєте. Добре.
Добре. Так, нас залишилось троє.
A fine performance.
Нага. Нага — це моя повага. Так, добре. Немає сенсу затягувати це все діло.
It will grow stronger in time.
Правильно? Чік, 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 чік.
You will not find success alone.
Блін, гарний spell. Можна ще трошки щось поробити тут, да? О! Є така штука, але я її, напевно, не буду ставити, вона дуже сповільнить мене. Якщо я зараз не виграю, прям дуже сильно буду повільний.
You will not find success alone.
Ну, що, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все є. Все поїдаємо. Ну, в наги, я думаю, ми виграємо. Я прям не впевнений, але нагу, я думаю, поборем. Елементалів нема, всіх повиносили.
Well,
Це дуже добре. Що тут за наги? Ану покажи. Ну, є, да, проблемка, але не те, щоб. Ну, от таких демонів можна грати. Інших тих, типу, через self-damage, я думаю, що ні. Там дуже повільний кач таверни, і він не перманентний. Тому, ну, прям таке собі. А тут добротно так вкачується. Я навіть абілку не заюзав. <laughs> Не розіграю навіть абілку.
a fine performance.
Але це таке діло. Можна забрати. Цього буду скидати, вже немає сенсу його тримати. Скоріше всього, це буде останній fight. Можливо, навіть заберу отакого клієнта.
Не впевнений до кінця, але напевно заберу. Дешеве золото не буду брати, бо ніби як не треба. Можна бабли взяти, да? Я думаю, бабли буде краще забрати. Давай подивимось. Шефелбат.
Tight and pretend it's a plan.
Батік. Можна тут ще bubble спробувати зловити. Reborn, not bad. Ну що, давай отак тоді.
None can hide from the hunt.
Самих жирних заліпим в бабли. Реборник сюди непогано стає.
None shall surpass you.
По факту виходить той самий. Так, що тут? Not bad.
All will dance to my song.
Мірмідончик. А, він типу цими качає Мірмідона. Прикольна страта, я також пробував. Not bad, типу. Трошки не те, але прям непогано. А демони на спелбафі прям гарно заходять. Постав отакий лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Будь молодець.